Хочеш ідеальну камеру для влогів, подорожів або контенту в 360 градусів? Insta360 X5 і DJI Osmo 360 – це дві топові моделі. У кожної є свої за та проти. У цьому відео я покажу, яка підійде саме вам. Коротко, чесно і наочно. А почнемо саме ми з Insta360 X5, бо це одна з самих найочікуваніших екшн-камер цього року. Вона має оновлену оптику, а її функції новий форм-фактор. І вже встигла навести галас в інтернеті. Подивимось, що вона може. Insta360 X5 – це камера, яка знімає відео у 8К, не боїться темряви і навіть отримала нові змінні лінзи. Ну а тепер все по черзі. Це не просто камера, а пристрій, який знімає сферичне відео на 360 градусів. Головна фішка цієї моделі – ви не обираєте кадр заздалегідь, ви обираєте його після зйомки у фірмовому застосунку. І найголовніше в цій камері те, що вона має сенсорний екран. А це означає, що картинка стала яскравішою, насиченішою, з широким динамічним діапазоном. І на сьогодні це найкраща камера 360 на ринку. Ця манюня знімає 8К при 30 кадрах в секунду. Так, 8К це не на всю сферу, але коли ви обрізаєте зображення під звичайний кадр, отримаєте всього лише 4К. Проте це найкраще 4К, яке тільки можливо для 360 камер. З'явився новий режим Pure Video, спеціально для зйомки в умовах слабкого освітлення. Він приглушує шуми в тінях, не пересвічує світлі ділянки, працює навіть без ручних налаштувань. Роздільна здатність до 5,7К. Ну і ще одна фішка – це змінні лінзи. Раніше, якщо лінза билась, то камері був кінець. Зараз все просто. Знімаєте лінзу, міняєте на нову і все. Погодьтесь зі мною, це справжній прорив у 360 екшн камерах. Також з'явився режим InstaFrame. Він тримає вас у кадрі, наче за вами біжить особистий оператор. Ідеально для блогерів, тіктокерів та спортсменів. Ваш контент буде виглядати професійно. Ну а що по звуку, запитаєте ви? З'явився новий захист від вітру. Тепер, навіть катаючись на велосипеді, замість завивання вітру ви чуєте, як хрумтить гравій під колесами. Хоча на швидкості понад 60 км за годину вітер все ж таки перемагає. Автономність до 80 хвилин при 8К, до 2 годин при 5,7К. І головне, немає обмежень по часу, знімає доти, доки не розрядиться акумулятор. Заряджається дуже швидко, до 80% за 20 хвилин. Але потрібно спецзарядний адаптер, ось такий. Його можна докупити окремо, і він має в собі ще дві батареї. Тепер знімати ваше екшн-відео можна ще довше. І, до речі, скажу вам, що зарядка дуже компактна і легенька, і її можна брати з собою будь-куди. Навіть у спеку вона не перегрівається, і в авто під сонцем вона буде поводити себе стабільно. Кому підійде? Тим, хто катається на велосипеді, борді, займається екстримом, мандрує, знімає влог або просто хоче красиву картинку без мороки. Камера знімає все навколо, А ви потім тільки обираєте гарний ракурс. Яскраве небо, чітке зображення, глибокі кольори – усе на місці. Я думаю, багато хто з вас знає, що саме ця камера підключається через додаток Insta360. І ось як він виглядає. Камера коштує недешево, а в комплекті не йдуть всі замінні аксесуари, фільтри, замінні лінзи або батареї. Коли додаєш це все, ціна значно зростає. Вага і розміри. Для носіння на шоломі, на рюкзаку чи на екшн-монтажі вага може бути відчутною. Так, дійсно, прикручений тримач додає відчутну вагу. Обмежена роздільна здатність в кінцевому кадрі. Хоча камера знімає на 8К, але під час обрізання або експорту зі звичайним співвідношенням часто виходить 4К. Ну а тут вирішувати тільки вам, чи потрібен вам надширокий динамічний діапазон і змінні лінзи. Але якщо ви шукаєте альтернативу з упором на плавний звук, кольори та стабільність, то ми переходимо до DJI Osmo 360. Подивимось, чим він приваблює і чому може поступитись X5. DJI Osmo 360 – камера, яка може відібрати звання кращий навіть у iPhone. Ну так заявляє виробник. 31 липня компанія DJI представила нову камеру DJI Osmo 360. Це справжня революція у світі 360-градусного відео. Модель важить лише 183 грами, але вміщує два потужні однодюймові сенсори, які дозволяють знімати сферичне відео у 8К при 50 кадрах за секунду. Завдяки цим характеристикам камера підходить до найрізноманітніших сценаріїв – від концертів і подорожів до екстремального спорту і навіть на зйомки з дрона. Чим унікальна новинка? Ну, по-перше, це комплектація. У стандартному наборі ви отримаєте камеру, кабель USB-C і кейс. Оснащена електронною стабілізацією Rocksteady 3.0 та Horizon Steady. Osmo 360 дозволяє уникати трясіння та завжди зберігає горизонт рівним, навіть під час руху. Це ідеальний варіант для зйомки на велосипедах, сноубордах, мотоциклах чи просто у влогах. Камера, до речі, має ступінь захисту IP68 та витримує при температурах від мінус 20 до плюс 45 градусів за Цельсієм. Управляти можна за допомогою сенсорного екрана яскравістю 800 ніт. Ну а щодо зйомки, тут справді DJI перевершила себе. 360 градусів відео у 8К 50 FPS, звичайне відео з однієї лінзи 4К 120 FPS або фото 120 мегапікселів, вибір за вами. Нічний режим Super Night дає змогу знімати навіть у темряві без втрати деталей. А нові 4 мікрофони передають хороший звук, хоча для ідеального результату в шумному середовищі краще підключити DJI Mic. Ну і ще одна перевага – DJI – це вбудована пам'ять 128 ГБ, яка розширюється до 1 ТБ за допомогою microSD. Це серйозна перевага над Insta360 X5, яка не має вбудованої пам'яті взагалі. Osmo також підтримує 10-бітний D-Log, чудовий інструмент для професійної кольорокорекції. Акумулятор на 1950 мА дозволяє знімати до 100 хвилин у 8К і до 190 хвилин у 6К. Заряджається дуже швидко, до 50% за 12 хвилин. Тобто ви можете зарядити камеру під час невеликої перерви і знову в бій. Навіть при зйомці під палаючим сонцем камера не перегрівається, вона стабільна і надійна. DJI Osmo 360 – це інструмент нового покоління. Компактна, розумна та якісна. Ідеальна для тих, хто хоче більше, ніж просто відео. Вона замінює звичайну камеру, стабілізатор та навіть оператора. Особливо для влогів, тревел-контенту та професійної зйомки в 360 градусів. Ну і звісно, переходимо до мінусів. Камера коштує недешево, особливо у версії Adventure Combo. Це може бути бар'єром для початківців або для тих, хто шукає більш бюджетний варіант. Хоча вбудовано 4 мікрофона, але звук в шумному середовищі поступається професійним мікрофонам. Великий розмір файлів. Відео у форматі 8К 360 градусів займає дуже багато пам'яті. Навіть попри 128 ГБ вбудованої пам'яті, зовнішня карта пам'яті потрібна буде майже одразу. Вона не має змінних лінз. У порівнянні з Insta360, яка має змінні об'єктиви. DJI не пропонує такої можливості. При пошкодженні потрібно буде звертатися у сервіс. Як для нової моделі, обмежений вибір фірмових аксесуарів і кріплень у продажі. Якщо шукаєш ідеальну 360 камеру для контенту, вибір стоїть між DJI Osmo та Insta360. Обидві знімають у 8К, обидві мають стабілізацію, але різняться деталями, які вирішують усе. Insta360 – це про якість зображення, універсальність та зручне налаштування. А DJI Osmo – це новачок, але фаворит більшості. Якщо ти профі, блогер з досвідом або відеограф, хочеш максимально якісну картинку і гнучкість, обирай Insta360 X5. Якщо хочеш все в одному, більше FPS і пам'яті, обирай DJI Osmo 360. Обидві камери топ. Вибір тільки за вами. Яку камеру ви б не обрали, ви отримаєте інструмент, який знімає на 360 градусів, дозволяє вільно кадрувати під час монтажу та дарує вам неймовірну свободу творчості. Обидві камери – це не просто гаджети, це новий рівень влогінгу, екстріму та тревел-зйомок. Також будь-яку з цих камер ви можете придбати у нас в магазині storeinua за дуже приємною ціною та швидкою доставкою. Ну а тепер мікрофон вам, яку б камеру ви б обрали – Insta чи DJI? Пишіть в коментарях. Ну а ви були на каналі storeinua. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі!